Дизель Шоу вже 9 років буде в квітні, і ви зустрінете ці 9 років на концерті. Чому було прийнято рішення, щоб день народження зустріти на концерті?
Ну, бо ми вважаємо, що краще не просто сидіти, їсти і пити, і приймати подарунки, а веселити своїх гостей. Тож, і в принципі, це вже така звичка, яка пішла вже з давніх давен, коли ми ще були командою КВК. Ми робили такі дні народження нашого колективу, де веселили своїх глядачів. Ну, нам здається, що така модель проведення дня народження найкраща.
Повторюся про 9 років, які існує Дизель Шоу. А який найскладніший? Я так думаю, що найскладніший рік – це 22-й.
Ну, були складні роки, а так, дійсно, складно співставити рівень складності. Рік 18-й, коли не стало Марини, і рік 22-й, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ну, мабуть, 18-й та 22-й це найскладніші. Але це для всіх, мабуть, ну, 22-й для всіх складний рік. Але, ну, я, мабуть, би поставив в рівень 18 та 22. Складні часи для нашого колективу.
А яким був перший випуск Дизель Шоу? Ви пам'ятаєте це? Яка була його програма?
Програму ні, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що було страшно, було незрозуміло, було нервово, було, ну, звісно ж, квитки не багато не всі були розпродані, тому ми багато їх роздали там своїм знайомим там і так далі, щоб якось заповнити залу, і зала була не до кінця, мені здається, заповнена. Я пам'ятаю, що фінансово це був убиточно на полмільйона гривень для нас. Я пам'ятаю, що спочатку було все незрозуміло, і я пам'ятаю, що першу репетицію, збор програми, яку ми показали продюсерці ICTV, не одній, а мені здається, двом чи трьом, вони відсиділи з кам'яними обличчями всю репетицію, потім сказали, це не можна показувати живим людям. Але ж ми все ж таки зробили, зняли, і потім вже почали отримувати гарні відгуки, і зрозуміли, що в нас щось вийшло, і цей успіх треба розвивати. Ось такі спогади щодо першого концерту.
Як ви зрозуміли, як треба жартувати під час війни?
Ну, це, знаєш, така внутрішня редактура. Те, що ми знаходимося в країні і відчуваємо все те ж саме, що відчуває наш народ, дає нам змогу розуміти, про що можна жартувати, про що ні. Дискусії щодо тем, жартів, номерів, вона йдеться постійно в нашому колективі, і навіть ми сваримося з цього приводу, тому що ми, звісно ж, не хочемо нікого образити, і дуже прискіпливо ставимося до нашої творчості. І коли ми відчуваємо, коли є внутрішнє відчуття, що ми можемо когось образити, у нас відбувається обговорення, аналіз, може суперечка, і ми про це багато розмовляємо і намагаємося щось, що нас не влаштовує, щось всередині, знаєш, щось таке теребить. Ми намагаємося чи змінити, чи прибрати, чи якось іншими підібрати інші трактовки.
Ну, це таке питання, про яке ми постійно думаємо, розмовляємо і дискутуємо.
Мгм.
Так, щоб, знаєш, 100% розуміння, я думаю, що немає ні у кого. І більш того, думаю, що, ну, не може бути гумору чи якогось окремого жарту, який би сподобався 100% глядачів. Такого просто не буває. І щось якогось глядача це може роздратувати, а якогось глядача це може розсмішити. Тому це ж таки гумор і почуття гумору — це таке дуже суб'єктивне поняття, і у кожного воно своє, сформовано якось на своєму життєвому досвіді. І так, ми намагаємося бути зрозумілими для максимально широкої аудиторії. І намагаємося, щоб посміялися і дорослі, і діти.
Мгм.
Але ми розуміємо, що це не завжди вдається. І це частина процесу.
З початком війни ваш гумор змінився і дещо ви викреслили. Що ви викреслили з своїх програм? Тому що, ну, бачу, що більше номерів стало, наприклад, про Лукашенка.
Викреслили, в принципі, наші номери, які просто для розваги, скажімо так.
Мгм.
Ми намагаємося, щоб до програми входили ну, різні номери, які не дотичні військових тем, щоб це були якісь і сімейні відносини, буденні якісь питання. Ми намагаємося розбавляти нашу програму. І крім того, повинні бути номери, які якось підіймають патріотичний дух і десь заряджають вірою в перемогу, вірою в те, що все це колись закінчиться, і ми будемо жити нормальним життям. І слідкуємо за тим, щоб не було номерів, де б українці виглядали би якось недолуго, тупо, ну, нелицепримірно, <laughs> якось так.
Угу.
Хочеться, щоб ми... Так, у нас є там якісь такі українці хитренькі, десь хитрожопі навіть, але це частина нашого менталітету, і в основному українець у нас повинен виграти, скажімо так. Win, перемога повинна бути хоч якась, ну, стосовно якогось конкретного персонажа чи якоїсь конкретної ситуації. Щодо, ну, ми не переходимо, намагаємося не перейти межу і піти у політичний гумор, бо це, ну, просто не любимо політику, але вона нас, звісно ж, стосується, і десь ми запаковуємо якісь політичні меседжі в наші номери, навіть не політичні.
Угу.
Щодо Лукашенки, то для нас він смішний персонаж, який досить виглядає смішно. Путін для нас не смішно. Путін це просто таке смерть. От, дорівнюється, знаєш, асоціюється до смерті. Ми не хочемо з ним робити ніякого гумору, ніяких номерів.
Угу.
А Лукашенко нас веселить, мене особисто веселить. І ось, <laughs> чесно кажучи, на цей концерт, який от зйомки відбулися 1, 2, 3 березня в Києві, чесно кажучи, я попросив, давайте зробимо перерву з Лукашенко, з цим серіалом Лукашенко, ну чого ми будемо набридати з цим персонажем, давайте не будемо. Всі сказали, да, окей, давайте не будемо. І потім автор приносить ідею, Лукашенко дає інтерв'ю після того, як Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону, давайте наш Лукашенко дасть інтерв'ю Карлсону, який живе на даху. <laughs> Ми всі поржали з цією ідеєю, я сказав, ну давайте робити, це смішно. І ну, наче вийшло смішно, він вже в ефірі, цей номер. Тож, от якось так.
Вибачте мене за таке питання, але я його поставлю все ж. Ви знаєте, до війни були такі порівняння між «Кварталом» і «Дизель Шоу», порівняння номерів. Всі казали, от два конкуренти. Зараз ця конкуренція зникла, зменшилася, чи її не було?
Ні, конкуренція є і була, і не зникла. Вона і порівнюють люди, звісно ж. Ну, це скоріш така ознака нашого менталітету. Ну, люди, в принципі, люблять порівнювати щось з чимось. Ну, наприклад, формат, ну, тому що у нас схожі формати, так? Це гумористичний концерт на сцені. Для мене це, знаєш, я відношуся до цього як до спорту, до спортивного змагання. Мені цікаво змагатися все життя. Коли є конкретна ціль і конкретний суперник, змагатися, мені здається, легше. Після того, як ну, ми перемогли там в своїх якихось змаганнях, телевізійних рейтингах чи там що ще, ну, так можна сказати, що заспокоїлись. Для мене це, знаєш, не особисте, це спортивні змагання. Мені так прикольно сприймати
Угу.
ось це. Ну, не знаю, добре чи це, чи не добре, що люди порівнюють. Це, мабуть, все ж таки ознака. Там, якщо взяти Америку, телебачення, то є такий формат, як Late Night Show. Ти, мабуть, знаєш, так?
Мгм. Так.
Мабуть, ти бачив, скільки варіантів Late Night Show в Америці.
Так.
Чи порівнюють їх? Ну, може і так, але вони з'являються і можуть бути навіть на одному каналі декілька варіантів Late Night Show. Тому що хост, ведучий, інший ведучий, це вже інша програма, інша атмосфера, але принцип той самий: гості, новини, обговорення, кепкування, там, не знаю, тролінг якийсь, в принципі, одне й те саме. Ну, я не бачив, щоб дуже американці порівнювали там Леттермана з кимось, з Конором там, чи ще з ким. Для них це нормально, і я вважаю, що конкуренція — це нормально, це двигун, де конкуренти мають змогу стати краще, розвинутися до якогось іншого левелу у своїй боротьбі. Для мене це конкуренція, це норм.
Мгм. Ну, у вас дуже схожа зачіска з очільником "Кварталу", тому, можливо, в цьому ви конкуруєте теж чи ні?
В довжині волосся, ти думаєш, в цьому можна конкурувати?
Ну, можливо.
Не думаю, що в цьому плані ми конкуруємо. Ми близькі дуже до нуля, скажімо так, з Кошовим.